Колеги, традиційний вже звіт після робочої групи в Кабміні роблю вам кожен понеділок. Значить, дивіться, що важливо сьогодні хочу сказати. Зараз мережею і професійними спільнотами шириться документ про стандарт психотерапевта. І дуже багато нам пишуть і в У П Л, і в Європейську школу психології про те, що це таке, тому що там чітко прописано, що для того, щоб отримати сертифікацію як психотерапевт, потрібен і бакалавр, і магістр тільки по психології, плюс там навчання методу і так далі. Так? І плюс ще сертифікація в МОЗі. Значить, тільки що уточнювала напряму з представниками Кабміну, Координаційного центру з психічного здоров'я при Кабміні, і чітко сказали, що цей стандарт, ну, він розроблений був для психотерапевтів, які працюють в закладах охорони здоров'я, ну, тобто так, в якихось медичних закладах. Ось, і це вузько для таких спеціалістів. Чому з нього пропало це слово, буквально в назві це було для психотерапевтів в закладах охорони здоров'я. Чому воно пропало, зараз будуть розбиратися і, ну, будуть якраз юристи координаційного центру писати в відповідні структури. Це буде, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, давайте точно ніколи не відомо, але дев'яносто дев'ять і дев'ять, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це буде змінено і буде окремо стандарт на психотерапевта, який працює в закладах охорони здоров'я, так, і там МОЗ буде теж якісь свої робити акредитації додаткові, а окремо буде психотерапевт не медичний, який працює в методі, так, от, і там, значить, дивіться, по поводу того, чи треба буде і бакалаврат теж, якщо є магістратура по психології, чи потрібен буде бакалаврат. Значить, більшість думок абсолютно що ні, тому що це буквально суперечить закону України про освіту, про вищу освіту. Є такий закон, і там є зашитий цей принцип, ну, перехресності, да, що можна на базі бакалавра здобути вищу ступінь магістра і так далі. Так? І відповідно, якщо, наприклад, новий закон, якщо ведуть таке положення, то він буде суперечити закону України. І, відповідно, люди зможуть судитися, якщо в мене є диплом магістра по психології на базі там, бакалавра якогось, наприклад, педагогічного, чи економічного, чи юридичного, то я зможу піти в суд і буквально це, ну, будь-який суд признає, тому що перший закон, він є вищий за ті, які далі приймаються. От. І ніякий підзаконний акт не може суперечити закону. Отака зараз позиція, тому, ну, чекаємо остаточного рішення, але Е, ну, все, все йде до того, що ні, буде достатньо магістра. І більше того, зараз є документ, де прописано, що це буде магістри не тільки по психології, а соціальні і гуманітарні спеціальності. Таке розширення хочуть зробити для психотерапевтів, не для психологів. От, от такі новини. Плюс четвертого липня будуть національні слухання, де е, будуть експерти, от наша група, та, хто працює, і буде е, ну, таке, якби відкритий захід такий, де е, змож, ви зможете задати всі запитання, е, залиш, отримати відповіді і так далі. Тобто такі відкриті національні слухання. Ми ще вам дамо теж посилання, де можете попередньо свої запитання залишити, вони будуть туди винесені.